Останнім часом, в зв'язку з війною, нападом, широкомасштабною війною, яку розв'язала Росія проти України, багато уваги звертається на те, щоб зберегти самоідентичність українців нації, зберегти Україну як державу, тому що основне завдання, яке ставить Росія, Кремль, це знищити Україну як державу. Я думаю, що ви будете підходити до кожної картини.
Це українська чарівниця схема. Ця чарівниця, ця чарівниця, ця чарівниця. У мене в хаті зараз висить 226 картин. Оце ангел-хранитель. Це в кожній родині, щоб така була вишивка. Українська природа, краса. Ну, всім подобається портрет Шевченка. Вона називається «Хатній оберіг». Давайте повністю вишити. Схеми, по яких я вишиваю, я вам зараз.
Оце схема в моїх руках, а готова картина вишита вже Людмили Петрівни.
От схема. Давайте. Далі. То я вже третю вишиваю, а чотири заказала. От. А це от схема «Тайна вечеря».
Угу, це так, що
Це Микола Чудотворець, вон той, ось така схема, а то каталог. Бачите? От я, дивіться. Ну, ви там бачили в спальні це.
Так.
Оця, от бачите, от, я заказую канва з нанесеним рисунком 36 на 50. І от тут всі ці картини, які ви ходили, от тут, бачите, от тут. От.
Неізвісні.
От ця, що то вам подобається, така теж можна заказати в Одесі. Оця біля купається. А це оці, що я по три брала, я їх всіх скомплектувала. Це ви бачили там в котельні, оці всі вишивки. Оце, це як він? Ну, от коні, оці всі маки, це все. Ви бачите, медведі ці. Оце 50 на 80. От. От це святе сімейство. От тайна вечеря. От.
То це чий каталог?
Одеса. Оці всі картини, всі. Зараз я вам покажу. З них, о, я тільки оці во маленькі, і то я там пару штук вже вишила, але то вони маленькі. Вон, бачите?
Так. Дід Мороз.
Бачите чи не бачите? Дід Мороз. Все, всі ці картини я тут, це вже в мене вишито. Оце я по дві, по три, бачили там наверху?
Так.
Оце всі вишито. Оця вишита, ця, ви бачили, вам сподобалася.
Так, да.
Ця, бачите, отут.
В мене асоціація кота як розумної істоти і жінки як берегині.
Оця що рве виноград, бачите воно? От, Шевченко.
Одесити про Подільський край не мають інформації.
Хлопець, який там керує, він сам із Базалії. Свята родина, отака схема стоїть 650 гривень. Тільки схема. Відколи я в них вже получаю тих одеситів, от, то вони тканину десь, видно, знайшли кращу, і вже ті схеми більш ефектніше розмальовують. От. Ну, часом приходиться щось трошки коректувати, але от дивіться, візьміть в руку схему. От.
Ага. Колись
Бачите, на кожен хрестик, тут одна дзюрочка, то виходить хрестик. Чи стібок, чи хрестик, так от таке. От в них вже зараз досить ефектно, як за границею, виходить, такі ті схеми. Фотографію ложу, беру ту схему, щось так, щось десь чуть-чуть, може, не підкоректовую. На свій погляд стараюся, от дивіться, яка тут ця, а яку я нитку тут. От таке. А обличчя, це тут 12 святих. Треба ж підбирати ці нитки так, чи там воно так. Подивіться, як тут воно. Якщо його так вишити, то на що воно буде похоже?
не передає, що обличчя живе, а воно повинно бути живе.
Да. А там воно, да. А я його вже на свій, той казав, колір підбираю.
Знімайте. Якщо земляк з Базалії, і він займається цими питаннями, то чи не можна, от Сергій Володимирович поставив питання, чи щось подільське, з Подільського краю є?
Всякі пастухи, вони з нашого краю фактично. Всі ці схеми.
Поділля, воно трішки відрізняється від Волині.
Вам так кажеться, воно відрізняється фактично, але такі ці вже національні картини, то вони вже набули свій престиж і вони вже наші, українські. Цього достатньо.
Ні, тут без питань, звичайно. Те, що ви зробили,
Ну, які маки? То що можна назвати? Поділля, не Поділля? Ота природа. Поділля, не Поділля, жінка вон з парасолькою йде. І вона і на Поділлі, і в Одесі, і в нас кругом може собі дозволити погуляти. От ці Поділля, не Поділля, Поділля наше.
Людмила Петрівна, наша асоціація.
У мене є можливість, в мене є, Петро Степанович. Вашу асоціацію. Так, все, беріть в руки.
Дякую. Буде мати Сергій Володимирович зробить той кабінет. Я думаю, що де буде наша асоціація знаходитися, Сергій Володимирович, ми там цей портрет.
Ми українці наших предків і передавати з покоління в покоління те, що прийшло до нас.
Просто.
І якщо воно приносить якесь задоволення і ще зберігається багато років, то треба його обов'язково підтримувати.
Ми закінчуємо цей відеорепортаж. Значить, ми хочемо подякувати від імені асоціації вам, Людмила Петрівна, за те, що у вас таке.
Приїжджайте з своїми членами асоціації до мене на екскурсії. Я буду рада вас бачити і завжди в мене знайдеться для вас чашка чаю чи ще чогось для пригощення.